Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні середа, число 4. Я й не знав, вчора дзвонять до мене і вітаю з Днем Грибаря. Не знав, що таке є свято. Ніби свято. Не свято, але день такий є. Рибака так, а грибаря. Тож вітаю вас усіх. Здоров'я, благополуччя і мирного неба. Тож сьогодні середа, 4-го. Взагалі похід по білі гриби не планувався. Раненько я встав, вийшов на вулицю, думаю, пройдуся босяком по травиці, а то така теплинь. Я на градусник 16 градусів тепла. Кажу дружині, ні, я все-таки їду, бо на завтра вони переростуть. Ну, подивимося, чи переростуть, чи не переростуть. Одним словом, на даний час це початок 10-ї. Ну, пізно приїхав. Але подивимося, мені здається, тепло би мало дати на ріст грибочків, хоч і немає дощу. Син залишився вдома. Планували віддих сьогодні, ну, в мене так не вийшло. Добре, вперед, вперед, нібито по білі грибочки. А що з того вийде, зафіксуємо і ви побачите. От і перші білячки. І то які. Ось один. Ось другий. О. І це ще не все, і ще два браття, які Грибники вже давно в лісі. Я сьогодні трошки запізнився. Ну, як я не планував взагалі до лісу. Ну, але будемо пробувати після них назбирати. От такі чотири. Тут такі чотири. Але мені здається, що ось там вдалині я ще побачу гриба. Та білячок. Білячок. Так, на завтра вони вже були би жовті. О, цей вже почав жовтіти. Тепло робить свою справу. Добре, більше не бачу. Поки що. Робимо з тим порядочок. Ой, які ще грибки. Ось один. А там то взагалі гарний. Ось і другий. А там бачу ще один є. Ну там чорнобривець. Так. Там я не бачу. <clears throat> Йдемо по чорнобривця. Десь він тут сховався. Ось він є. Ось. Ось який він чорнобривець. Чорнобривці засіяла мати. О. Так, робимо порядок. Отака двойня. Два грибочки. Ось вони. От один. І от другий. Ось видніється білячок. Ось такий ось він. Білячок. Ух.
Вже й пожовтів трошки. Не густо, але потрошки ми щось підзбираємо. Ось які осінні грибочки. Сивина, яка на шляпках. Один, другий, о, третій, опа, четвертий, п'ятий і ось там шостий. О. Ось такі о осінні грибочки. Лиш не хватає дощику, щоб набрали водиці. Знову яка парочка закоханих білячків. А тут о, ще один наглядач. Але це грибок. Оце грибок. Ах! Як за таким не піти до лісу? Три молоденькі, сивенькі, білі грибочки. Один, два, ще й хрубашливий. Ух. Три. А тут ще один є. Ох, чотири. Ось такі. Білі, молоденькі. Ростуть також парами. О.
Он вдалині побачив якого гриба. О, але що дивно, що він один. Тут сирота. Бідує. О, який ще один біляк. Непоганий. А тут біляки погнили. Який грибок один, ось там другий, вон там вдалині зігнив. Ну, руки не дійшли мої до тих місць. Які чорнобривці. От один. І от другий. Який позитивчик. О, є. Ось які два виросли. О, то вже от то не мишка, то ті дерев'яники, як тут називають у бульбі. О. Так виїло, нічого собі. Позитивчик. Як не позитивчик? А. А. Я так тут дивлюся, а там під березою що робиться? Так. Що робиться під березою? Треба досліджувати. Так. Берізку попробуємо. Опа! Ух ти! О! Скільки тут дерев'яників. Всі хочуть їсти.
О, тут вони плодяться. Так. Тут ми вже не зрушимо. Так, от воно корінь. Зараз ми будемо його якось діставати. А як? Підкопувати. О, як вилазять дерев'яники. Чую, їм приходить кінець. О! О! Скільки їх є. Вони собі тут гнізда поробили і плодяться. О, це грибок. Знову у нас парочка. О, а то підглядачі. Тут один, ось другий. В принципі, я вже можу їхати додому. Тут такі біляки. Я-я-я. Ух. Але миша вирізла. А зуби лишила. Мається на увазі знак від зубів. О. І тут красний грибок. О, тут два. Я не бачу. І там вверху бачу є. А це у нас що? Білий? Білий. А це у нас що? Білий, білий. А це у нас що, білі? Білі. А не хватає. Не хватає вологості. Починає сохнути. Знову парочка грибів. А от там старший вже лежить. Немічний.
Грибочки сьогодні, ух, гарнюні. Та й вчора були непогані. Як пройти мимо таких грибочків? Мимо не пройдеш. О! Грибочки не пропускають мимо йти. Хоча я з десяток місць тут залишив. Сьогодні я не йшов на них. Хай підростають. Згниють, то згниють, а підростуть, ну то підростуть. Бо щось трошки вага прибавилася. Не так легко буде нести. Ще який грибочок. Ми вже з гірки сходимо і будемо направлятися до нашого транспорту. Але от по дорозі ще які грибочки попадають. От сиві грибочки затаїлися. От один. Булочка. Ось другий. Які дрібні повискакували, і дощу нема. От один, два, три, чотири, п'ять. Шостого я зірвав. Вон там далі сьомий. Якщо ще подивитися, ось там червоняк, то можна ще знайти. Знову ми прийшли на те місце, де ростуть грибочки з жовтими шляпками. Я казав, що є рідкість. О, ну, але є місця. От один, а от другий. Це є сорт білих грибів. Якого дерева? Не знаю.
О, ось такі. То вже на сьогодні останні білячки. Все, я вже на виході. І ось там, ух, виріс. І на один далі парочка. Так, опа. Наплечник тягне в сторону десь. Ось яка парочка білих грибочків. Ось дійсно парочка. Що ж, завершуємо сьогоднішній похід. Похід вдався. Щось ми трошки збирали. І відносно затратили ми, ну, 4 години затратили. 4 години затратили, але щось і підзбирали. От показую результат. Ось такий результат білих грибочків. Результат добротний. А вам хоча б в 5 разів більше назбирати, як я збирав. А як я назбирав, також здоров'я і мирного неба над головою. Не забудьте, заходити до лісу, я завжди наголошую. Не смітити в лісі. Ліс також хоче дихати і жити. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить, до побачення, до нових зустрічей. Надіємося, завтра. Літні підпеньки.